Бачимо, що українські війська перехопили тактичну ініціативу і досягли певних успіхів в районі Бахмута. Про це, зокрема, йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Бачимо, що третя штурмова там відбила деяку частину, деяку територію. Ось власник К П В К «Вагнер» Євген Пригожин вже вісімнадцятого травня просив регулярну армію Росії втримати фланги хоча б ще кілька днів. Чому ще кілька днів він, власне, просив і яка взагалі зараз ситуація на цьому напрямку, як ви оцінюєте?
Ну, фактично, Бахмут виявився пасткою, тому що вони великим боєм зайшли в Бахмут, а удари пішли по флангу. Там, де стоїть не Вагнер, а стоїть російська армія, та почала тікати. Фактично почали брати Бахмут в котел. І таким чином, що ну, всі, хто там знаходиться, Вагнери, у них досить сумна доля. Тому вони намагаються до, дозабрати Бахмут, а потім скинути провину на російську армію на Шойгу. Таким чином, Пригожин вирішує е, кілька завдань. Перше, він виконує завдання Путіна, він таки візьме Бахмут. От. Але буде вимушений його негайно залишити для того, щоб підставити того самого Шойгу. І таким чином е, буде зіграна ця от така шахова гра. Да? От. Він начебто взяв Бахмут, да, але він нікому не потрібний, тому що це просто ділянка території, зруйноване місце, місто, е, яке вже майже опинилось в оточенні українських військ. Таким чином він виведе своїх вагнерів і звинуватить в цьому Шойгу. Тому що я нагадаю нашим глядачам, що е, Пригожин, він не бореться за владу у Бахмуті. Він не хоче бути гауляйтером Бахмуту, він не хоче бути мером Бахмуту. Він хоче мати владу і вплив у Російській Федерації і контроль над ресурсами нафти, газу, діамантів, золота і всіх ресурсів Російської Федерації. Аж ніяк не одного маленького районного містечка України. Тому от всі ці рухи, які вони роблять, вони спрямовані на захоплення влади у Кремлі і на життя після Путіна, ну, можливо, якусь частку життя при Путіні. Пригожину протистоять там Шойгу, Патрушев, Наришкін, Бортніков, ну і інші персонажі. От. І таким чином він вимушений грати цю свою партію. У нього є великий медійний ресурс. Людина, ну, ворог, але не дурний ворог. Таким чином він своїми емоційними виступами він перекладає провину на Шойгу за те, що він залишив Бахмут. Стає таким собі російським героєм. Йдуть опитування вже в Росії, в болотах соціологічні, формуючи, так би мовити, опитування, коли людей питають, чи будуть вони голосувати за президента Російської Федерації, тобто вже вкидається в російський мозок думка про те, що Пригожин, захисник люмпен-пролетаріату, може бути вже там чуть президентом Російської Федерації наступного. Йде боротьба за владу, не більше того. Але вона йде в Бахмуті. От так, за владу в Росії.
Ось, власне, Пригожин, ви кажете, йде, бореться вже за владу в Росії. І ми от бачили днями, як він скептично так висміяв Шойгу. Перед тим він його покликав в Бахмут і подякував, що завчасно, що дякую вам, що приїдете. Потім висміяв, що він не приїхав, і сказав, що міністр, майбутній міністр оборони Росії вже понад тиждень знаходиться як в Бахмуті. На вашу думку, чому Путін дозволяє йому так ось поводитися і так відверто і відкрито говорити, як і про здачу позицій, і про російську армію?
Ну, певним чином тому, що російська армія, вона невдоволена діями Путіна, і Шойгу досить закріпився, ну, досить підсилився у російському політичному середовищі. І Путін починає ослаблювати власне політичні позиції Шойгу у себе, тому що він його починає боятися. Шойгу може змістити своєю силою Путіна і вчинити там державний переворот. І таких сил, які можуть змістити Путіна, їх кілька. І ось усі ці сили, вони між собою, Путін їх намагається протиставити один одному. Таким чином, там, Пригожин критикує е- Шойгу. Е- Путін дозволив, Соловйов критикує того Гіркіна. Вони оце от пауки в банці е- чубляться для того, щоб протистояти один одному, і Путін використовує цю гру, називається «розділяй і володай». Поки вони між собою не можуть знайти мову, Путін може бути більш-менш в безпеці. Тільки всі ці люди знайдуть спільну мову між собою, то життя Путіна, ну, може припинитись просто, чи його можуть посадити в якийсь там е- бункер, а замість нього витягнути одного з двійників і сказати, ось справжній Путін. Це, і це у нього буде досить, досить просто. Якщо така аналогічна ситуація була, наприклад, з Горбачовим, то у Горбачова не було двійників, він був унікальний, у нього було таке обличчя, що там була родима пляма, і його ні з ким не спутаєш. От. А у Путіна двійники, яких він сам собі підготував. І це може стати для нього досить критичною проблемою, тому що хто знає, який Путін справжній.
Ніхто не знає. Кого начальник охорони виставить, витягне з Кремля і скаже, ось справжній Путін, то і буде справжнім Путіном. От така складна ситуація зараз насправді. І все це вирішується, вся ця інтрига, вона якраз має е, такі наслідки на полі бою. І поле бою, воно вирішує в тому числі долю тих персонажів в Кремлі і подальше життя.